Мир вам. Я так слухав цей твір, але ви знаєте, мені три слова найбільше запам'яталося. Радістю серце горить. Благослови нас Господь, щоб коли ми приходимо в такі служіння, коли ми рухаємося до цієї знакової події народження Ісуса Христа, наше серце горіло радістю. Слава нашому Богу! В нашому служінні є певні зміни. Після моєї проповіді нам буде служити ще раз оркестр, а потім буде загальний спів. Є для цього певні обставини. Перше місце з Божого Слова буду читати, це буде друге післання Петра, третій розділ з 10 вірша. Читаю з синодального перекладу, російський варіант. Буду вдячний медіакоманді, коли ви будете транслювати одночасно український текст. Друге післання Петра, третій розділ з 10 вірша. «Придет же день Господень, как тать ночью, и тогда небеса с шумом придут, стихии же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. Если так все это разрушится, то какими должно быть в святой жизни и благочестии вам, ожидающим и желающим пришествия Дня Божьего, в который воспламененные небеса разрушатся и разгоревшиеся стихии растают». І другий текст – це Матвія, 25 розділ, 10 вірш. Матвія, 25 розділ, 10 вірш. 25 розділ, 10 вірш, будь ласка. Дякую. Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. Між цими двома текстами хотів би виокремити думку, чи вірніше слово, можливо, на яке я зверну увагу, і воно буде в назві проповіді. І тему, над якою я хотів би поговорити, я назвав так: «Штучний інтелект чи очікування». Цих два місця з Божого Слова, вони говорять про те, що ми чогось очікуємо. І ви знаєте, люди, які чогось очікують, вони що роблять? Вони готуються. Люди, які очікували, що будуть служити нам сьогодні, вони готувалися. І це не один вечір, не один день. Той, хто виходить перед Божим народом щось говорити, він також чогось очікує, і він, відповідно, готується. Але я хотів звернути увагу на той час, в який ми живемо, і ті реалії, з якими ми зустрічаємося кожен день.
Враховуючи те, що живемо ми вже в 21 столітті. Декілька таких фактів, які загальнодоступні. Найбільші досягнення ХХ століття – це літак, це радіо, телебачення, комп'ютер, антибіотики. Ну так, по висхідній йде. Так як я зачитав спочатку радіо, потім телебачення. Ви знаєте, я декілька разів чув, коли транслювали певні, уже зараз, в теперішній час, певні спортивні події по радіо. І в мене питання, хто їх буде слухати по радіо? Коли там говорять, там щось відбувається, один, інший, третій. Був час, коли не було можливості дивитися це по телебаченню, то, звичайно, люди слухали це по радіо. Але сьогодні яка аудиторія буде тих людей, які будуть це слухати? Найбільше досягнення 21 століття – екоскелет і сенсорні протези, 3D-друк, передача електроенергії через повітря. Це досягнення вже 21 століття. І одне із найбільших, напевне, досягнень 21 століття – це те, що я сказав, штучний інтелект. Сьогодні, коли я намагаюся, наприклад, навіть своїм дітям розказати, як народжувалась фотографія. Для них це ціла, ціла історія, і я не можу, на жаль, повторити її знову. Але ми, люди старші, особисто я, ну, скажімо, був задіяний, знав, як вона народжується. Потрібно було купити плівку. Якщо це 36 кадрів, це сама найдорожча плівка. В темноті її потрібно було закласти в фотоапарат, відфотографувати цих 36 кадрів без можливості редагування. Сьогодні ми можемо одразу бачити результат, відредагувати, когось поправити, а якщо там уже хтось кліпнув чи когось іншого заступив, уже все. Був той час, я пам'ятаю, коли мене водили в центральний парк імені Горького, він так називався. Ми сфотографувалися, і через тиждень потрібно було прийти на це саме місце, був фотограф, і він видавав фотографію. І якщо ти там невдало вийшов, ну нічого, потрібно ще раз перефотографуватись. Але як вона народжувалася? Плівку цю потрібно було потім поставити в такий барабан, в нього купити певний розчин, який називався проявитель. Цей розчин потрібно було зробити самому, плівку проявити спочатку, потім закріпитель, ось, потім помити її, потім такий був фотоувеличитель, в який потрібно було цю плівку вкласти і в повній темноті відкрити фотобумагу, поставити її туди на проекцію. Це все, хто сьогодні цим займається? Кому сьогодні це цікаво?
Хоча, можливо, було б цікаво, якби був такий гурток, і показати, як через проявитель, коли ти опускаєш білий листок фотобумаги в певний розчин, на ньому починають з'являтися об'єкти, чи то природа, чи то персонажі, які там. І ми сьогодні можемо дивитися фотографії наших, ну, напевно, вже не батьків, а вже наших, ну, якщо мого віку, то батьків або наших дідусів, які були зроблені саме ось таким чином. Сьогодні все це втратило свою цікавість. Сьогодні я спостерігав, як під час коронавірусу, коли, скажімо, було онлайн-навчання в школі, як діти здавали вірші на пам'ять. В телефоні є така програма, в яку ти, скажімо, набираєш текст вірша, ти його набрав, потім ти включаєш камеру, яка тебе знімає, і ти розказуєш на камеру вірш, який ніби знаєш ти на пам'ять, але насправді текст вірша біжить на екрані телефону. Але вчитель цього не бачить. Потім ти скидаєш, скажімо, відеозйомку, на якій ти декламуєш вірш, який ти не вивчив на пам'ять, а який просто текстом вірша біжить на екрані телефону, але вчитель цього не бачить. Але коли я так детально, знаєте, все-таки як вчитель, спробував подивитися на цю здачу, я кажу, але ж видно, що твої очі, вони зчитують текст. Вони просто від одного краю телефона до іншого ходять. Ти не просто розказуєш текст, який ти вивчив на пам'ять, ти просто зчитуєш його. Такі сучасні технології на сьогодні. Діти вміють це зробити. Але коли ти кажеш, вивчи 5 мобільних номерів телефона на пам'ять, тата, маму, можливо, там бабушку і два своїх найкращих друга, то вивчити, а навіщо, каже, вчити їх? Це вже важко. Це вже на сьогоднішній день запам'ятати 5 мобільних номерів телефонів, це вже іноді буває важко нашим дітям. Сьогодні ми живемо в такий час, коли вже така технологія, як УЗІ, коли батьки хочуть дізнатися стать дитини, вона вже не є новинкою. Але якщо подивитися в історію, скажімо, і не брати кількість років, а взяти тривалість життя однієї людини. Це скільки? 70-80, в когось там 90 плюс, це вже такі. То буквально одну чи дві людини назад, в роках, якщо ми це візьмемо, одну чи дві людини назад ці технології не були доступні. І це не так давно, світ стрімко розвивається. Сьогодні технології пішли набагато далі.
Коли виявляють патологію у дитини, яка ще не народилася, якій, скажімо, вже 8, 7-8 місяців, в неї виявляють сердечну патологію. І дитина, будучи в утробі матері, вона переживає операцію на серці і народжується уже прооперованою, уже з виправленим дефектом. І це робиться в Україні, це вже звичайна, ну, скажімо, не високотехнологічна операція, це вже звичайна операція. Як працює штучний інтелект? Ви замічали, що те, про що ви говорите вдома, можливо, на ваших кухнях, чи те, що ви один раз подивилися, вам рекомендує мобільний телефон в якості реклами. У нас виникла проблема, скажімо, з пральною машиною, ми декілька днів про це поговорили, і я дивлюся, мені починає, скажімо, мобільний телефон пропонувати рекламу різних-різних пральних машин і магазинів, хто ним займається. Ну, тобто за нами спостерігають, можна так сказати. Він нам пропонує щось. Сьогодні вже для нас не дивина, коли наш телефон розблоковується зчитуванням нашого обличчя. Скажіть, це можна було, ну, скажімо, дві людини назад, це можна було уявити? Коли ця технологія вже загальнодоступна. На сьогоднішній день вже не є високотехнологічне, скажімо, високотехнологічне обладнання, сейф, який реагує на голос свого хазяїна чи власника. Ти приходиш, говориш, і сейф відкривається не кодом, не зчитуванням обличчя навіть, а просто твоїм голосом. Історія каже про те, це вже історія, в 1997 році Гаррі Каспаров, це чемпіон світу і гросмейстер з шахів, він програв штучному інтелекту в шахи. Машина, з якою він грав, вона здатна прорахувати 200 мільйонів позицій за одну секунду. І машину, в принципі, створили ж люди. Я не думаю, що вони настільки інтелектуальні в шахматах, як Гаррі Каспаров. Але Гаррі Каспаров не зміг обіграти машину, яку створили люди, не гросмейстери, не ті, хто, можна сказати, велику частину свого життя віддали шахам. Він програв машині.
Але я хотів би таку думку нам залишити, що штучний інтелект, яким ми користуємося сьогодні, він не тільки дає, він ще й забирає. Він забирає в нас в якійсь мірі відчуття те, що ми є люди, людські якості. Машина ніколи не стане людиною, а людина ніколи не стане Богом. Я навмисне вживаю, свідомо вживаю це слово «ніколи». Ви знаєте, скажімо так, ще зовсім недавно, одну людину назад, коли був 93-й, 1993, 96-й рік, і відкрилися кордони, наші, ну, скажімо, наші люди, українці, вони почали їздити в Німеччину з метою придбання там більш якісних транспортних засобів. І не було GPS. Потрібно було їхати, і вони, коли один, два, три рази з'їздили, вони вже, умовно кажучи, дорогу запам'ятовували як? Ну, скажімо так, на своє бачення. Розвивалося в людини це відчуття, скажімо, пам'яті, да? Вони знали дорогу. На сьогодні хто, коли їде десь, навіть до Києва, ось, якщо ми не так часто їдемо, ми в GPS забили дорогу, і він нас веде, ми навіть про це особливо не переймаємося. Він нас веде. І амбіції штучного інтелекту, у розробників штучного інтелекту, вони сьогодні досить великі. У них є такі плани, щоб на заказ батьків змінювати стать дитини. Ми не говоримо вже про УЗІ, ми не говоримо про ті операції, які можна зробити дитині. А якщо батьки захотіли собі чи хлопчика, чи дівчинку, а УЗІ показує, що не те, що вони хотіли, такі амбіції є у розробників цього інтелекту, яким ми користуємося, який може слугувати і на добро, але, так як я сказав, він не тільки дає, він і забирає. І люди здатні створити багато інноваційних, дуже інноваційних приладів, які покращують наше життя, які коштують великі гроші, це 3D-друк, я сказав, і інші більш сучасні його варіанти. Але, ви знаєте, не під силу людям зробити те, що робить наш Господь. Змінити серце грішника, навернути людину від злих його шляхів до Бога. Зробити навіть самий простий такий апарат, який В середньому 3-4 кілограма сіна споживає, стебла кукурузи споживає. І в результаті кожен день приблизно 3 літри молока дає. Коштує від 70 до 100 доларів, коза називається. Кидаєш туди сіно, кидаєш туди стебла кукурузи, в результаті молоко. Ну от люди от можуть, штучний інтелект от може щось таке зробити? Кофейний апарат, да, там декілька опцій є і там різні види, скажімо, да, напоїв можуть бути. А от на щось більше, на жаль, неспроможні. Я чув таку історію, коли один із місіонерів, який поїхав в Африку, ми дуже часто вживаємо це слово «Африка» і розуміємо, що це насправді це не просто країна, це континент, який вміщає в собі понад 50 суверенних держав. І місіонер, який поїхав туди, він проповідував про велич нашого Господа, про те, що наш Господь всемогутній, Він сильний міняти життя, Він сильний воскрешати. І до нього підходять люди, які розуміють все буквально. І вони кажуть, а чи можеш ти помолитися, і щоб Господь воскресив нашого родича, який помер 3 роки тому? Ну, якщо Господь всемогутній. І ви знаєте, цей місіонер, він каже, я задумався, як відповісти. І коли я почав про це думати, я почув в своїй голові таку думку. Невже ти думаєш, що я не можу цього зробити? Але чи буду я це робити? Бог – це не машинка, якою ми можемо управляти. Це той, який створив Всесвіт, землю, кожного із нас. І Він управляє всім. Слава нашому Богу! Пророк Ісая, 40 розділ, 26 вірш, говорить про велич Божу. 40 розділ, 26 вірш. «Поднимите глаза ваши на высоту небес и посмотрите, кто сотворил их, кто выводит воинство их счетом. Он всех их называет по имени, по множеству могущества и великой силе у него ничего не выбывает».
Боже Слово каже про те, що Господь створив все те, що ми бачимо, і навіть те, що ми не бачимо, те, що нам недоступно нашому такому оку звичайному з землі без спеціальних приладів. І каже, що Господь створив всі ті зірки, які є, і кожну із них Він називає по імені. Дослідники, в мене, звичайно, питання, як вони так могли порахувати, але за наявною інформацією відомо біля 200 секстильйонів зірок. Це така цифра, це двійка з 23 нулями. Як вони їх порахували, це ще питання щодо достовірності цього, але що їх дуже багато, це факт. І Боже Слово каже, що Він всіх їх називає по імені. Ви знаєте, скільки імен можу запам'ятати я? Ви? Скількох людей ми знаємо по імені? 300? 500? Я думаю, мало хто може знати більше 500 людей, впізнати їх по імені. Але Боже Слово говорить про те, що Він, той, який створив їх, Він всіх їх називає по імені. Римлянам 4 розділ, 21 вірш. «И будучи вполне уверен, что Он силен исполнить обещанное». Мова йде про Божу обіцянку. І Боже Слово каже, що той, кому Бог дав цю обіцянку, він був впевнений, що той, хто дав, він сильний виконати те, що він обіцяв. Ми теж, знаєте, в нашому житті багато обіцяємо, але в нас є різні обставини, такі, як ми називаємо форс-мажорні. В кожному договорі написано, є такий пункт – форс-мажорні обставини. Погода помінялась, машина зламалась, кошти закінчилися, і ми кажемо, я неспроможний був зробити те, що я обіцяв. Але той Бог, якого ми знаємо, той Бог, якому ми служимо, той Бог, який сильний виконати те, що Він обіцяв. І ви знаєте, так як я сказав, коли ми чогось чекаємо, ми готуємося. І Боже Слово дає нам напрямок, як ми маємо чекати. Друге післання до Коринтян, 9 розділ, 8 вірш.
Бог же силен обогатить вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело. Якщо ми перебуваємо в статусі тих, які очікуємо те, що Він обіцяв, то Бог дає нам напрямок, як нам потрібно очікувати, що нам потрібно робити. І каже, щоб ми збагачувалися всякими добрими ділами. Ви знаєте, ми можемо проаналізувати цей тиждень, який вже минув. Скільки добрих справ, або недобрих, або нейтральних ми зробили, скільки раз нам сказали дякую. Але Бог передбачає тобі і мені, щоб ми, перебуваючи в статусі тих, які очікують, ми збагачувалися всякою доброю справою. Благослови нас Бог. І останнє місце з Божого Слова, яке я буду читати, це друге післання до Тимофію, перший розділ з 12 вірша. Друга частина. «Ибо я знаю, в кого уверовал, и уверен, что он силен сохранить залог мой на онный день». Слава нашому Богу! Ми знаємо, в кого ми повірили. В того, хто над усім. В того, для кого немає нічого неможливого. І хоч наше життя, воно буває по такій параболі йде, і не завжди в нас так, як би ми хотіли. Але якщо в нас є щирість перед Ним, якщо в нас є віра в Нього, в Його Слово, який сказав, що Він сильний, чуєте? Боже Слово запевняє нас. Он силен сохранить залог мой на онный день. Я хотів би кожному із нас і собі побажати залишатися вірним Йому, щоб ця обіцянка, про яку написано в Божому Слові, вона була реальністю в житті кожного із нас. І ми разом мали зустріч в Божому Царстві. І радістю серце наше було наповнене, тому що там уже не буде цієї несправедливості, там уже не буде того, з чим ми зустрічаємося, і не в силах його поправити, тому що сили наші досить обмежені. Але ми знаємо того, який над усім. Йому слава. Амінь.